Приблизно рік назад в одному з сюжетів суботньої панорами ми розповідали про шестимісячну хвору дівчинку Оксаночку Русінчук, якій необхідна була операція. Тоді, після нашого сюжету, дуже багато людей відгукнулося на прохання батьків Оксаночки допомогти їм матеріально, тому що операція ця коштувала дуже-дуже багато. І ось сьогодні ми у Оксаночки і її мами в гостях. Скажіть, будь ласка, як пройшла операція?
Ну, операція прийшла, пройшла, ну, можна сказати, дуже добре, зрушення дуже великі. Дівчинка сіла, дівчинка береться повзати. Звичайно, до повного виздоровлення тут говорити ще дуже рано і, може, і заскоро, тому що ще далеко, але ми надіємося, ось зараз знову їдемо в Москву. Але я, ми хочемо подякувати, що нам люди допомогли, скільки ось листів прийшло, скільки переказів тоді прийшло. І не тільки з, з матеріальною допомогою, тут і е, це, Оксаночка, не можна. Тут і прийшло, де можна поїхати, де звернутися за допомогою. Тому ми хочемо дуже вам подякувати. Ось тут і прийшло і з малого підприємства німців гроші, і так люди, товариство відродження, тут ось і з Старовижівського району, і з Володимир-Волинського району, і дуже багато з Луцького району. Там перечислення грошей, там тисячу триста, тисячу, хто скільки зміг, ми дуже вдячні. Ну, в першу чергу ми хочемо подякувати це П М К двадцять один, яке більшу половину грошей це дали вони, і керівництво, і ну, більшу суму, звичайно, дали вони, тому що операція дуже дорого коштувала. І перебування.
Скільки, я перепрошую?
Операція коштувала більше ста тисяч рублів на ті гроші. І взагалі перебування коштувало три тисячі рублів в день. Якщо все перевести, то в нас винесло десь біля мільйона грошей тоді, ну, на ті часи. А зараз, якщо перевести, то десь біля двісті п'ятдесят доларів, якщо можна перевести ці гроші. О. І ми хочемо всім подякувати, побажати вам всім здоров'я, щастя, щоб ніколи нікого в житті не торкнулося таке горе і лихо, як в нашу, в нашу сім'ю. І ми дуже вам всім вдячні. Здоров'я вам, щастя, злагоди в сім'ї і всього найкращого. Дякуємо за що ви відгукнулися нам. За все, за все на все, всього вам найкращого. Правда, доця? Щоб ви ніколи не знали такої біди і щоб був мир і злагода. Дякую вам всім.
Дивлячись на цю життєрадісну і кмітливу дівчинку, думаєш, як добре, що не згасає джерело милосердя і людяності в душах тих, хто живе поруч.
А для нас знайомство з привітним і доброзичливим подружжям Русінчуків було надзвичайно приємним і навіть повчальним, адже їх ситуація – це яскравий приклад того, як люди не пасують перед обставинами, якими б складними вони не були. Адже ніхто, в тому числі і лікарі, не вірив у можливість видужання дівчинки, у позитивний результат операції. А вони вірили і боролись за життя своєї дитини. І хоч до видужання ще далеко, та можна бути впевненим, ці батьки зроблять все, аби їх донечка була здоровою. І віриться, як би не склалась доля дівчинки, Оксаночці завжди буде тепло і затишно біля вогнища такої самовідданої і дієвої любові її батьків.